Ну, звичайно, цей новий закон, який був прийнятий без е, належного обговорення в українському парламенті, вносить, як ви знаєте, низку змін до різних нормативно-правових документів. І у випадку в силу в його, випадку вступу його в силу, ці зміни призведуть до переслідування журналістів, активістів громадянського суспільства, закриття, на жаль, громадських організацій, новинних інтернет-сайтів та, можливо, навіть релігійних організацій. І, звичайно, цей е, закон е, ми розцінюємо як такий шокуючий і надзвичайно потужний удар по фундаментальних правах та свободах громадян, а саме право на свободу зібрань, право на свободу об'єднань та вираження думок. Це фундаментальні права людини. Вони є запорукою існування громадянського, демократичного громадянського суспільства, демократичної держави загалом. І на даний момент Amnesty International проводить детальний, якщо можна сказати, постатейний аналіз цього е, закону. Проте, от вчора, коли ми його переглядали, оговтавшись від початкового якогось такого шоку, е, буквально кожну статтю ми маркували порушення права такого, порушення права такого, порушення права такого і такого. Тобто ці, те, що цей закон абсолютно не відповідає стандартам, міжнародним, європейським правозахисним стандартам, це є фактом. І е, сьогодні я, напевно, озвучу лише такі от моменти, які ми на даний момент пріоритизували, і, як я зазначала, буде теж більш детальніший аналіз з, зі сторони нашої організації. Отже, ну, звичайно, перше, що впало нам в око, це введення поняття «іноземний агент». Це, нагадаю, громадські об'єднання, що для забезпечення своєї діяльності отримують грошові кошти або майно від іноземних держав, їх державних органів, неурядових організацій, інших державних міжнародних неурядових організацій, іноземних громадян, осіб без громадянства або уповноважених ними осіб, що отримують грошові кошти чи інше майно від вказаних джерел, а також беруть участь, в тому числі в інтересах іноземних держав, в політичній діяльності на території України. Ну, то фактично, зважаючи на те, що на даний момент майже всі громадські організації отримують фінансування від е, іноземних або міжнародних донорів, е, майже всі вони змушені будуть зареєструватися в якості іноземних агентів. Е, що це означає? Це, ну, крім того, що це якась така неприємна назва, яке має, очевидно, таке негативне, негативне е, значення смислове, негативний відтінок. Крім ось цього, це буде означати, що такі організації будуть втрачати статус неприбутковості. Тобто вони будуть зобов'язані платити податки. Тобто це означає значуще зменшення фінансування громадської активності, громадянського суспільства. Насправді такі закони, вони, це не унікальний такий витвір наших українських парламентарів. Насправді такі закони є прийняті в інших державах.
Вчора пан Колісніченко посилався на досвід Сполучених Штатів Америки, але дуже би хотілося, щоб наші народні депутати все ж таки не просто копіювали закони інших держав, а також робили якийсь аналіз контексту і до яких наслідків приведе той чи інший закон в українських реаліях. І в нашому випадку це буде означати створення додаткових перешкод для громадських організацій, оскільки вони зобов'язані будуть пройти бюрократичну процедуру реєстрації якості іноземного агента. Далі це буде означати додатковий податковий тиск, це буде означати, можливо, перевірки і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, не всі громадські організації зможуть це пережити, і дехто, напевно, змушений буде відмовитися від своєї діяльності. Оскільки ми міжнародна організація, ми оцінюємо ситуацію з правами людини в різних країнах і, звичайно, Російська Федерація є в фокусі нашої уваги. І, напевно, для всіх вас не є секретом, що аналогічний закон був прийнятий в Російській Федерації в дві тисячі дванадцятому році, і він е, мав нищівний вплив на громадянське суспільство, оскільки вже зараз е, пройшло трішечки більше року з моменту його прийняття і вступу в силу, і ми можемо сказати, що він однозначно був прийнятий з метою створення перешкод для діяльності громадських організацій, а також для їх дискредитації. Оскільки особливо в Росії оце от поняття іноземний агент, воно, ну, майже тотожно з поняттям шпіона. І з часу прийняття цього закону понад е, тисячі громадських організацій пройшли через е, перевірки. І ці перевірки дуже часто супроводжувалися візитами не лише представників органів державної влади, а також і журналістами, які відразу все це висвітлювали, висвітлювали однозначно в такому дуже негативному сенсі для громадських організацій. І е, за результатами цих перевірок, принаймні десять громадських організацій, на десять громадських організацій були подані скарги до суду з боку російської влади через відсутність реєстрації, е, як такої, що виконує функції іноземного агента. Принаймні п'ять були оштрафовані. Е, цікаво, що дві з них виграли апеляції, але одна була розформована, тобто не витримавши цих всіх е, такого тиску, вони, громадська організація вирішила припинити свою діяльність. Принаймні десяти громадським лідерам було наказано дотримуватися закону про іноземних агентів, і понад п'ятдесят організацій отримали офіційні попередження на даний момент. Це лише попередження про те, що їм пропонують на даний момент зареєструватися в якості іноземних агентів. Ну, тобто така досить красномовна картина. Тобто громадські організації замість того, щоб займатися своєю статутною діяльністю, так, з, виконувати свої функції, вони е, витрачають масу часу на ці перевірки або потім на судові засідання і на боротьбу з от такої бюрократичної системи. Другий момент, звичайно, дуже кричущий, це введення кримінальної відповідальності за наклеп. Однозначно, це є величезним кроком назад для нашої держави, оскільки Україна була одна з найперших на території колишнього Радянського Союзу, яка декриміналізувала наклеп ще у дві тисячі першому році. Після цього було декілька спроб, знову ж таки, внести, ввести кримінальну відповідальність за наклеп, проте до вчорашнього дня ці спроби були невдалими. І хотілося б сказати, що багато міжнародних організацій, такі як ООН, ОБСЄ, вони е, визнали загрозу офіційно, яка, яку містять ці закони про криміналізацію наклепу, і рекомендували їх скасувати. Це абсолютно така загальна вимога, загальна рекомендація. Е, ці організації говорять, що введення кримінальної відповідальності за наклеп не є виправданим обмеженням свободи вираження думок. Тобто наклеп буде, введення кримінальної відповідальності за наклеп буде означати обмеженням.